І так, е, Ліза, е, я думаю, ви вже зрозуміли. Ви зрозуміли, що потрібно робити, так?
Так.
Е, я думаю, потрібно робити слідуюче. Якщо ви не знаєте слово, запитуйте, я буду давати вам російський переклад, щоб у вас було розуміння, що це за слово. І так, перше слово ґанок.
<chuckles> Що це таке? Ґанок, е Я розумію, це чоловічий рід.
Це по-російськи, по-російськи це крыльцо. Це, це по- по-російськи це крыльцо.
<clears throat> А а ґанок, е, це чоловічий рід?
Угу.
А, нулевое закінчування, а а, это что-то одно, если это крыльцо. Я розумію, что это что-то, ка часть, э, будівлі, мне так кажется. І я так розумію, що і я іду до, а, ґанку будет закінчування.
Так, так, це коректно. Коректно. Слідуча криниця.
Криниця.
Криниця. Так, давайте вчитися.
Криниця.
Криниця. Угу.
Кри криниця.
Угу.
Що це таке? Криниця. Я не я не розумію.
Е, це, е, ну, по-російськи це буде е, колодец.
Ну, на, на крині такой журавль, на, на, жу- журавель такой. Ну, ві, ві, да, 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 криниця.
Ага, то то, что наклоняется. Ага. Криниця. А ам. Криниця- це вона, а це р е, жіночий рід. А, с мягким, э, окончанием. А, я иду до криницы. Закінчування на "и". Криницы.
М, Ні, це не коректно, тому що криниці. Я йду до криниці.
Ці, мягке, м'яг, м'ягка ці.
Да.
До криниці.
А, точно, да. Да.
Угу. Так, слідуюче слово співвідношення. По-російськи це, по-російськи це соотношение.
Співвідношення.
п'ятнадцять тридцять, добре.
А э, правоотношение.
Е, со- соотношение.
Співвідно соотнош Співвідношення.
Соотношение. Угу.
Це воно. Е, середній род. А Я іду до співвідноши до співвідношення.
Угу, так, це коректно.
Права.
Ну, потрібно ще це, ну, це було інтуїтивно. Да, потрібно да, запитати.
А, да, так, будь ласка, правило. П- Правило.
А Ну, если это одно, то будет співвідношенье, наверно, будет закінчування "е". А в середньому роді, когда закінчування на "е", то, а, в родовом відмінке мы, а, изменяем на "я". Співвідношення.
М, Ні, це некоректно, тому що співвідношення — це і є однина.
Да, ну я можу пояснити, да, якщо потрібно.
Е, да, будь ласка, Роман Григорович.
Да, це середній рід, і він і має закінчення в названому відмінку я, а як, але якщо в названому відмінку я, то і в родовому відмінку не змінюється. Також я буде. Співвідношення, що? Співвідношення. Чого? До співвідношення. Так і буде. Я, я. Це один раз, да? Один раз, як, ну, інших, ну, нема прикладів, якщо залишується е, закінчення.
Такого Мне кажется, такого правила у нас даже не было. Если в назывном назывном відмінке "я", то не изменяется, да?
Було. Так, це коли ми середній рід вчили, це коли ми вчили середній рід, у нас було О, е, Ш і А, а потім у нас було е, Я. І ми говорили, що якщо О або Ш або Е.
У нас усе записано. У нас усе записано.
Да.
Названий я, життя, життя, здоров'я, здоров'я.
Да, точно было. <chuckles>
Це аргумент фактом.
Было.
Так, будь ласка, Роман Григорович, поверніть нам картку нашу. Ага. Так, наступне слово — це спрага. По- По-російськи жа- жажда.
Спрага. Це, а, родовой відмінок, а, закінчування "а".
А, веду до а, спраги. Спраги.
Угу. А по якому, по якому правилу?
Закінчування «и». Ну, потому что нету м- мягкого, нету мягкого за- закінчування или нулевого закінчування, и поэтому мы при від- відмованні ставим «и».
Так, добре. А рід який?
А, жіночий.
Якого роду? Так, це, це коректно.
Спрага.
Це коректно.
Поле – це, це с- е, середнє, е, середнього роду, а, закінчування а, на «е», іду до поля. Если «е», то мы закінчуємо на «я».
Так, це коректно.
Бровь, бров, бров. А, це вона. Це нульове закінчування а, жіночого рода. А, іду до брови. Закінчення «и». Брови.
Угу. Ну, та, це, це можливий варіант, але все ж таки е, зазвичай це брові. Тобто ми ставимо і в кінці. Але це одне із таких.
І, і.
Да, але це одне із та- а це одне із таких слів, коли ми можемо ставити і, так як, напри- наприклад, кров, крові або крови.
І, і.
Так і тут бров, брові або брови.
А, М- Миколай, а освічена людина як должна ставити? Брови, але о брові.
Е, Скажімо так, я з варіант з буквою «І» ніколи не чув. Я його почув тільки перший раз, коли, коли ми з вами робили за, заняття.
Ми ж брові.
Е, з, з, да, ми зазвичай говоримо брові.
Брови.
Ми зазвичай говоримо брові.
Брові.
Угу.
А,
Але формально це коректна відповідь була, тому коректно.
Мгм.
Слідуюче, траншея.
Траншея – це жіночого рода.
Угу.
Траншея. А, я розумію, м, це слово, це сліво э, имеет э, шипящую мягкую на конце, и я иду до траншеи.
До траншеї. До траншеї. З І закінчуванням.
Ну, насправді там закінчення «й».
І.
Й.
Й.
Але це, це угу. Не, не «й». Це, це не, не, не російська «й». Й. Це як «й», і, «й».
Ї.
І.
Траншеї.
І.
Так, добре.
Ї.
Добре, зараховано.
Карбона, карбона, карбованець, карбованець, карбованець,
Карбованець.
Карбованець. Це
карбованець,
Карбованець.
гроші, гроші таке.
карбованець. Це а, чоловічого, чоловічого ріда, карбо,
Роду.
Роду.
род, карбованець. А, це назва. А, я іду до карбованця, карбованця, карбованеца.
Це
Ця, ця, да карбованеця. М, Если шипяще, то я.
До карбов. До карбованця.
Карбованця. Карб-
Угу.
Карбованиця.
Карбованця. Там е, е пропадає.
Кар- Карбованця.
Угу. Так, ще раз правило яке?
Е, Це а, чоловічий рід, а, это
чоловічий. Чоловічий це російською. Чоловічий.
чоловічий, чоловічий рід, а, це назва, а, має закінчування а, ш- м'я- м'якое, а, потому я на конце.
Так, а це, це назва чого?
Назва, может быть, какой-то профессии? Не знаю.
Угу. Ні, це тоді некоректно, тому що, Роман Григорович, можете сказати правило?
Да, карбованець гроші такий, вид, вид грошей. Така річ.
Угу. А по кому? Угу. Так, тому що це річ.
Ну, це річ.
Ага.
Це те, що ми можемо потримати в руках, тому закінчення А. Так, е, ліжко.
Ліжко.
Кровать.
Ляшко. Таке прізвище.
А, ліжко – це а, середній род, середній рід, рід, а, має закінчування О, іду до ліжка.
Рід.
А, закінчування А.
Так? Це коректно. І останнє слово відповідальність.
А, відповідальність. Відповідальність. А, це, а, чело, а, це жіночого ріда,
Роду.
роду, це, це жіночого роду, а, має а, м'якое закінчування а, до віс- відповідальності. Закінчування «ї».
Угу.
Відповідальності.
Тільки там немає значення м'яке чи тверде, тому що це жіночий рід без закінчення в називному, тому відповідальності. Угу, зараховано. Так, і у вас є, вітаю, у вас є сім правильних відповідей. Пройшли, пройшли, по, по, по грані пройшли.
Добре. Всі, і викладач, і учень. І е, ми є також е, можливість всім спробувати іспит Калая. Е, Рудольф, хоче
М, давайте.
чи ні? Не чую?
Да, хочу. Хочу, хочу.
А, добре.